Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Е, Так, у нас четвертий день турніру, потужне усилення на чотирьохзіркових героях. Всі кольори приймають участь. Е, Ми поки тримаємось топ один. Давайте подивимося оборонку. Оборона тримає А. Чудово. Так, вчора була перша поразка, на жаль, але потім все склалося. Хоча удари були дуже важкі. Давайте подивимось, що буде сьогодні. Четвертий день, як завжди, саме найважчий, як для мене. Ось вони і пішли. Чотири мультики. Клик в центрі. Що з ними робити? Незрозуміло. Незрозуміло. Його баф не знімається. Люся. Так, ну, напевно, напевно, все ж таки прийдеться брати Шерханчика. Так, Рігард нам потрібен. Голді, Голді. Голді, можливо, теж потрібно. Хоча, давайте, може, більше синіх візьмемо Кирюшку. Візьмемо Кирюшку. Не знаю, чи потрібен нам акваліт, бо вчора щось з аквалітом не дуже нам пощастило. Можна спробувати Азмію ще взяти. Давайте візьмемо Азмію, вона дає баф. І, можливо, дійсно якогось ще. Ну, у нас ударників тоді немає. Прийдеться від камінчика відігрувати. Напевно, інших варіантів і немає. Потрібно бафатись, бафатись і від камінчика відігрувати. Давайте спробуємо ось так ще атаку їм підрізати. Ну, три два виходить. Виходить три два. Ну, чистка у нас тільки буде Рігард, але овер ХП, овер, овер, бафи. Ну, давайте спробуємо. Єдине, що Рігарда буде важко пробити, але подивимось.
Так, полянка така собі. Ну, давайте запустимо комбо. Можна червоні скласти, фіоли складуться, але нам того мало. Нам би підтягнути більше ось так. О, синенькі під'їхали, добре. Давайте ось так. Не вистачило. І ось так спробуємо зарядити хоча б наших кирюшків. Добре, добре, добре. Так, тепер, що робимо тепер? Як би нам клика пробити? Кедман буде діспелити. Так, так. Давайте зробимо ось так. Вмикнемо Азмію. Можливо, він вдарить в контру. А ми прокинемо ось так. Поки у нас є якісь бафи, може клика заберемо. Трішки не вистачило, але ми зарядили фіолів. Так, добре, він вдарив туди, куди потрібно. Добре, вмикаємо тоді акулу. Давайте ось так і ось так синенькі прокинемо. Так, клик від'їхав, цей від'їхав, це вже добре. Нам би Азмію зарядити під лісю. Але не бачу, не бачу синій, один камінчик на полі. І Люся буде бити. Ну, давайте тут фіоли прокинемо. Ну, ось так, прийдеться запускати комбо. Може там якийсь фіол доїде і Люську ми знесемо. Ну, майже. Так. Давайте ось так. Тихо.
Грім може нам акулу добити, тому, напевно, прийдеться підлікуватись. Так, скільки там? Один хід у нас залишилось. Фіол би знизу якби заїхав, то ми б Люсю пробили. Давайте спробуємо. Угу. Так, ну добре. Знов бафаємось. Тоді ось таке комбо з синіми. Добре, пробили. Так, так. Тепер шукаємо тут якісь камінчики. Угу. Синенькі пробивають чудово. Ну все, залишився один Рігард. Так, так, вже бафаємось. І шукаємо тут синій, може заїде. Так, синій заїхав. Скільки в нас? сто. Можемо почекати ще. Давайте ось так, може там четвірка доїде синя. Ні. Ще один хід у нас є. Ну, давайте спробуємо, може вистачить. Вистачило, чудово. Так, ну, перші мультяшки ми впорались добре. Поїхали далі, але від камінчика працювали. Рігард, Рігард, Рігард. Всі на альфа-зламі. Ну, тут потрібно. Ну, Шерхана можна залишити. Давайте візьмемо жовтих. Більше жовтих. Візьмемо Люську, візьмемо Голді. І може якогось взяти Меліндора чи Кедмана краще. Давайте Кедмана краще візьмемо, пробивати. Так, так. Угу, поїхали. Головне вчасно зарядитись. Так, ну, камінчиків багацько, багацько. І жовті є, і фіоли, і зелені. Так, під кристал не бачу, як нам зібрати зелені або жовті. Ну, давайте спочатку ось так зробимо. Угу. Добре.
Можна прокинути червоні, уйдуть сині. Давайте ось так. Може там заїде ще фіол або жовтий. Ну, майже. Так, жовтенький тут. Люська під сповільненням я не помітив. Ось це погано. Єдине, що в голді ми не встигнемо, напевно. Не встигли. Так, давайте тоді ось так. Щось Люся моя від'їхала вже майже. Давайте прокинемо тут. Нам потрібно лікаря зарядити. Хоча б голді. До Калайл ми не встигли. Так, все, Люся від'їхала. Це дуже погано. Добре, давайте ось так, ось так. І Шерхан не зарядився. Так, тут обережно прокинемо, зарядимо ось так. Ось так. Ну, прийдеться підривати фіол Кріс. Можливо, ми під бафчиками заберемо хоч когось. Нікого не забрали. А ось це неприємно. Давайте тоді ось так. Жовті і зелені. Тут ще зелені прокинемо. Кедман, заряджайся. Так. Ну, нам би бажано цю пробити. Скітлу. Так, так. Давайте жовтими спробуємо. Не вистачило. Тоді, може, зелений і жовтий заїде. Ні, жовтий не заїхав, але добре. Ну, щось дуже важко. Рігард тримався довго, але й камінчиків не було спочатку. Ну, добре, що встигли ми зарядитись вчасно. Так, поїхали далі. Але бій був важкий. О, мультяшна Люся, Клик. Знов чотири мультяшки і знов Рігард. Що може спробувати такою ж командою, як і минулого разу.
Через контру спробувати відіграти. Давайте спробуємо. Чому б ні? Так, Кирюшка, Кирюшка і Азмія. Хоча, навіщо нам Азмія? У нас є Кіпріот. У нас є Кіпріот. Нехай буде він. Може, замість Кирила взяти ще когось. Того ж Меліндора. Бафати атак. Хоча він корисний, нехай буде. Ну, поїхали. Червоний кріс, потрібен він нам чи ні? Давайте спочатку четвірочку фіолетових зберемо. Давайте тоді все ж таки його збирати, цей кріс, і потрібно нам чистити поле. Може, там фіоли заїдуть. Трішки не доїхали. Але добре. Це ми повинні витримати. Давайте тут четвірку. Угу. Люсю пробили, добре. Так, зараз будуть бафи. Але поле дуже чудово вилетіло. Так, давайте лікуємось, бафаємось, ще один бафчик. І запускаємо фіолетові. Ну, майже клику вистачило. Так, добре. Але ми знов перезарядились. Кедман з нас все зняв, але ми це все повертаємо. Прокинемо ось так сині. Давайте бафнемось. Ось так, ось так. І синенькі запустимо. Угу. Клик відродився. Давайте тоді ось так. Там вже і грім готується пробити. Тільки Кедмана не заряди. Так, грім може і вб'ється. Ні, не захотів. Так, давайте оверу накинемо, ще бафнемось і ось так тоді прокидаємо. Добити його. Добили.
Так, тут фіоли. Ну, клик який. Так, так, так. Не здається. Але все. Добре. Ще одних мультяшок перемогли. Поїхали далі. О, знов мультяшки. Але тут складніше в тому плані, що тут є Меліндор. Він буде постійно мені Шерхана знімати. Ось це неприємно. Ось це неприємно. Постійно буде. Тут і Кедман ще є. Ще є Кедман. Нам потрібні якісь ударники. В принципі, фіолів можемо таких і залишити. Спробувати. Атаку ми їм, скоріш за все, може і не поріжемо. Тому, можливо, краще взяти Джунаїда якогось, щоб хоч якийсь був у нас ударний герой. Чи може два Джунаїда взяти? Вони ж лікують, до речі. І можуть сповільнення кинути. Ну, звісно, що на цих може і не пройде на мультиків, але можливість така є. Ну, давайте спробуємо, поїхали. Головне зарядити фіолів і потужно пробити. Так. Червоний кріс в двох варіантах. Давайте ось так спочатку. Угу. Тепер ось так. Кого пробили? Ми нікого не проб'ємо, але потрібно підлікуватись. Так, так. Хоча непогано цьому гріму прилетіло.
Давайте ось так обережненько прокинемо, пошукаємо, може ще якісь червоні заїдуть. Давайте ось так, там будуть фіоли. Добре, цього ми пробили. Це дуже чудово. Так, прокидаємо тут. Так, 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 що робимо? Давайте бафнемося кульонишем. І давайте бафнемось кіпріотом. Прокинемо червоний кріс, там уїдуть фіоли. Три червоних в Кедмана, ще три фіолетових. Можливо, йому й вистачить. Меліндор, ну там ще жовті полетять. Так, вистачило. Добий ще й Кирюшку. О, чудово. Ну все. Добиваємо Меліндора. Поїхали. Відображення. Нічого страшного. Так, ну давайте вже ще бафнемось. Так. Так. Підлікується все ж таки. Так, так. Ну, тут пошукаємо. Дуже багато синіх. Сині б тут теж зайшли чудово. Ну, нехай лікується добре. Ми зараз пошукаємо швидко камінчики. Угу. Ось червоненькі є. Робимо ось так, ось так. Фіоли. Трішки кріт пролетів. Так, зарядимо червоних. Так, так, так. І, скоріш за все, добиваємо. Добре. Так, тут теж впорались. Ну, сьогодні одні мультяшки, я ж казав, четвертий день важкий. Кіпріот. Кіпріот, але цей не мультяшний. Люся і Кедман. Знов діспел. Так, ну давайте тоді візьмемо більше жовтих, щоб пробивати камінчиками. Візьмемо ось так, ось так. І візьму Кедмана блокувати Кіпріота, щоб він не накладав контру. Давайте спробуємо, поїхали. Ох, скільки синього.
Синіх дуже-дуже багато. Ну, давайте запускати комбо. Так, ну, до речі, і жовтих трішки приїхало. Давайте ось так, він все одно зарядиться, скоріш за все. А ми зробимо ось так і там залишимо жовті, можливо, жовтими зіб'ємо контратаку. Так, давайте ось так. Так, збили. Хоча б з нього. І ось тут тихо-тихо. Ну, Кедмана не обов'язково було заряджати. Ну добре, тихо. Рігард, тримайся. Що виробляють, а? Так, ну прийдеться робити ось так. Розумію, що ці можуть не заблокуватись. Так, вони не заблокувались. Нам потрібні фіоли. Давайте ось так прокинемо. Бафаємось, спробуємо Люсю пробити. Так, мінус Люся — це добре. Ось так, ось так. Є трієчка жовтих, може вистачить йому. Вистачило. Так, Голді закінчилась. Ну добре, б'ємо сюди. І ось так четвірка фіолів. Вистачило, чудово. Тут фіолетові. Потрібно перезарядитись, зняти горіння. Знову бафаємось, тут жовті. Давайте ось так зелені. Ще зелененькі прокинемо. Пробиваємо. Угу. Ще баф може і вистачить цьому. Так, Кірюшку забрали, там заблокували. Добре. Шукаємо. Доб'є. Добило. Чудово. Ну, тут вийшло швидко. Так, що ж, це був п'ятий бій на сьогодні. Ми здобули п'ять перемог. Дуже-дуже чудово. Хоча бої були важкі. Але акула робить свою справу. Без неї мультиків навряд чи б я пробив би. Так, оборона А.
Рейтинг шістдесят шосте місце, нічого собі, ми навіть топ сто зайшли. <laughs> Ну, але, звісно, це початок турніру, тому нас змістять. Ну, все одно результат дуже-дуже чудовий, як для мене. Ось такий був у мене четвертий день турніру. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.